Коли я прочитав про те, що циркачів Мінкульт вирішив забронювати як стратегічно важливих для економіки країни і, відповідно, як таких чувачків, яких не можна брати до війська. Ну, я думав, що це якийсь жарт, що це якийсь прикол. Але, відкривши новину, я прочитав і переконався, що це ніякий не прикол, а що це дійсно так, що цілому ряду цирків надана броня. І цим підприємствам по розведенню верблюдів броня — це ще був не предел. От у мене питання: це хтось насміхається над владою від імені самої влади? Хтось там сидить, ну, здається, що якийсь ворог засів там в глибинах влади. Причому ворог такий антидержавний, явно не порохоботський, а такий, що хоче зруйнувати і цю владу, і цю країну разом з владою, Україну нашу неньку зруйнувати. От. І тому він отаке рішення пропонує бронювати клоунів, там, тих, хто розводить верблюдів, ще когось, ще когось, працівників єдиного телемарафону. Офігезно. Ну, клоуни це перевершило. Може, все-таки пора зупинити цей цирк і, як варіант, перейти до формування війська, як це робилося під час війни з 14 по 19, ну, де-факто до 22-го року, на добровільній основі. У нас була критична ситуація в 14-15 роках. Ворог наступав, але ми вистояли. А насильницької мобілізації фактично не було. Була добровільна. І прекрасно країна справилась. Може, якось все-таки на цю концепцію перейти. Звичайно, треба зробити багато, щоб втрати були меншими, щоб берегти солдата. Для цього треба будувати негайно, ще швидше, ніж почали, оборонні укріплення. Багато потрібно ще додати індивідуального спорядження, щоб солдат був безпечний. Тоді можна буде говорити про те, що нам буде достатньо добровольців. Добровольців буде більше, коли солдат буде в безпеці, коли ми збудуємо лінію оборони, сподіваюся, за кілька місяців, і коли ворог обламає об неї зуби і масовий наступ припиниться. Ну, в будь-якому разі, оцей шлях з бронюванням клоунів – це шлях в нікуди, це шлях висміювання держави. Україну фактично виставляють на посміховисько.